Привіт, мій любий друже. Зараз ми з тобою подивимося дуже крутезний бій на V K сімдесят два нуль один K. дванадцять тисяч дамагу. Мені здається, це потужно. І так, дивимося, що у нас по сетапу. Проти нас грає два шістдесят Т П, Пазік, сім, Бачат, Леопард, Ліон, Фох сто п'ятдесят п'ять, Мінотавр, Е три, Вафентрагер Е сто, Єбер сто п'ять, Мантікора, дві арти. У нашому сетапі, щиро вибачаюсь, трошки приболів, М чотири п'ятдесят чотири, Пазік, V K сімдесят два нуль один K, це ми, І сім, Центуріон Action X, ще один Центуріон, М чотири сорок вісім Паттон, два Хорі, сто три Б, два шістдесят вісім Варіант п'ять, Єбер, Мантікора і дві арти. Так, дивіться, який у нас цікавий Хорі третій, стріляє в повітря, поки їде. Е, на цьому моменті я прошу вас заакцентувати увагу, тому що буде дуже цікавий момент, опять же, саме з цим Хорі. Дуже класний бій виходить, у нас дванадцять тисяч демеджу. М'яса не так багато, де накидано стільки демеджу. Я був здивований, коли подивився цей реплей, тому раджу вам глянути і уважно дивитися саме за пострілами нашого гравця і як він буде діяти в цьому бою. Зараз він їде на стандартну позицію до дирижабля, який впав. На цій карті зазвичай на речері тільки тут і грають важкі танки, найбільш удобніше, або їхати до замку, але зазвичай вся м'ясорубка на важких танках знаходиться саме тут. І так, наш V K сімдесят два нуль один буде їхати... Куди він буде їхати? Ну, зараз ми глянемо. Вже кидає арта в цю сторону. Окей, все нормально. ВКшка сімдесят два нуль один, крутезний танк, який е, за Г К можна було отримати зараз, не знаю. Чесно, не буду, не володію цією інформацією, тому не буду вводити вас в дезінформацію. І так, цілимося в пазіка, цілим Н Л Д, даємо. сімсот шістдесят приход альфа. Нагадуємо, нашого танка одне з самих високих пробиттів для важких танків. Кумуль пробиває триста п'ятдесят міліметрів, це дуже потужно, альфа сімсот п'ятдесят. Наш тяж займає позицію справа. В принципі, позиція непогана, нас не прострілюють петехи, плюс ми бачимо тунчики. Ми можемо спокійно так виходити, важко буде їм нам пробити. І так, відцілюємо шістдесят Т П, спокійно йому даємо в корпус, легесенько просто засвічується Вафентрагер Е сто. Бачимо, що тут майже всі тяжі. Не майже всі, а всі, я вибачаюсь. Так. Далі, далі, що буде робити наш герой? Рахунок уже один нуль. В принципі, в нашу пользу, але прошу заакцентувати увагу, не все так просто буде в кінці, тому раджу всім додивитись до кінця. Дуже цікавий та потужний бій з красивим елементом в самому фіналі. Так. Що буде далі? Ми відцілюємо пазіка, кидаємо маску, не пробиваємо. А ми знаємо, що В К і пазіка можна пробити в маску, у них маска шиється, одна із слабких зон цього танка. Їде фох. Бачите, все м'ясо, всі танки збираються саме в цьому, в цьому квадраті в наш. І це дуже прекрасно. Я вибачаю за голос, трошечки, трошечки заболів. Вицілюємо лючок Мінотавра, не попадаємо.
Цікаво, півтори тисячі урону. Але те, як наш герой зміг дати дванадцять тисяч урону в цьому бою, я реально здивований. Нік у нашого героя Антоні Ко Джеджамі Джоджоні. <laughs> Джеджамі Джоджоні з клану Дед. Класний нік. Скоріш всього, якийсь поляк. Можливо, ні, не знаю. Але наблюдаємо за боєм. За боєм. Що кине щас є третього. Дивіться, можна було дати в бортину, але вирішує дати в шістдесят Т П. Ай, а попадає, то класно. Під башену полосу дає, але не пробиває. Трошечки летить, певно, в башню. Так, наблюдаємо далі за цим боєм. Все цікаво, Мінотавр у нас там танкує зліва. Наші танки почали потрохи сипатись, рахунок один три. Кидаємо блайндом вже по старому досвіду сто п'ятдесят п'ятого фоша і на чудо ми попадаємо. Все супер. У нас уже півтори тисячі демеджа і блайндом там десь під шістсот. Хорошо. Наблюдаємо далі. І сім. Непростий танк. Важковато його пробити навіть з нашим пробиттям. Дивіться, світиться оранжевим. Башню не пробує вицілити, вицілити. Але не ризикує стріляти. І сьомий нас пробиває, хоча це дуже дивно. Але пробиває. Все сьомо не таке велике пробиття. Не можемо ми трошечки вицілити, куди йому дати. Ну це сімерка, важко в нього дати пробиття. Ми вирішуємо не стріляти в нього, не перестрілюватись з ним, тому що він в вигіднішій позиції проти нас в плані танкування. І відсілюємо танки зліва. Піджимаємось до червоної лінії, щоб нам не кинули ПТшки справа леопард, типу, як і тяжі, які там чекають. Відцілюємо її третього і даємо йому на сімсот шістдесят дев'ять. Приємно. Приємно. Так. Допоки цікавий бій, леопард нас пробити не може. У нас дуже сильна броня. Насправді в танка цього дуже класна, але його щоки і маска — це його мінус. Дає нам шістдесят Т П. Що ми будемо робити далі? Ну, ми поки танкуємо на цьому місці, я вам більше скажу, майже весь бій пройде тут. Але те, як він буде розвиватись, це саме цікаве. дванадцять тисяч демеджу буде, це просто щось з чимось. Так, шістдесят Т П виходить і сім дає в нього. Правильно. Забирають нашу сімерку, і це погано, рахунок три шість, у нас уже три вісімдесят два урону. Непогано. Навіть на цьому етапі непогано. У противника ще чотирнадцять тисяч урону, і просто питання, де ми тут маємо дати дванадцять тисяч урону? Де? Тобі ще ціла дев'ятка з чотирнадцяти тисяч має бути наша. І це ще не всі танки, які відсвітились. шістдесят Т П даємо на цей раз сімсот сімдесят один, супер. Виходить в нас пазік. Ой-ой-ой, пазік нас все-таки пробиває. Ще й з каточком забирає нашу ремку, що дуже противно. Пазік на каточку, даємо в нього, ну, звісно, вісімсот сім, неприємна альфа, приємна, прям така хороша. Я вибачаюсь за голос, трошечки, трошечки приболів. Я думаю, ви мене зрозумієте. Прожміть лайкос за цей класний, за те, що я стараюсь, роблю для вас відос. Так, виходимо в шістдесят Т П, даємо йому в борт, він нас не пробиває. Супер, супер. Приємно, вже п'ять чотириста. Ну, в цього танка дуже крутезне пробиття, особливо в кумулятивних снарядів, і дуже крутезна альфа. Та й броня, в принципі, в нього непогана.
сімдесят два нуль один танчик, за яким багато хто бігає, багато хто його хоче. Ой-ой-ой, забираємо Мінотавра, Мінотавр у нас не влучає, тому прекрасний розмін. Рахунок, я нагадую, на даний момент уже сім одинадцять. Ми програємо по ХП і ми програємо по стволам. Не дуже приємно. п'ять вісімсот урону вже на нашому рахунку. Відсілюємо лючок. Дивне рішення, ну, якщо чесно, в цьому випадку я б, напевно, давав би в корпус. Але йому видніше, він тут накидував. Він пробиває шістдесят ТП, забирає його. Виходить леопард. Ми поки на КД, леопард нас не пробиває. Прикрити нас, по суті, майже немає кому. Ми встаємо до зрадиць і забираємо, як же гарно, ще й проходить альфа сімсот вісімдесят вісім вище середньої. Ми забираємо леопарда і сім виходить. Ми танкуємо ІСа сім. У нас це дуже класна лобова броня, дуже класна. А в ІСа сім дуже низьке пробиття. Тому це ідеальне комбо. Даємо, і як же геніально забираємо тараном. Даємо альфу сімсот шістдесят чотири і сорок три забираємо тараном. Мені здається, це просто м-м, перфект. І так, на нашому рахунку вже п'ять кілів. Під'їжджає до нас Хорі. Ми пишемо в чаті, щоб він нам допоміг. Щас напише, я вибачаюсь. Щоб він нам допоміг. Я нагадую, це цей самий Хорі, що був спочатку, що стріляв в небо. Так, поки все йде супер. У нас вже вісім сто уронія. У нас п'ять кілів і три кіла у Хорі. Проти нас залишається Бачаті Леон і Леон. Ось і Бачат. Ми даємо в Бачата урон сімсот вісімдесят два. Хорі нас дозабирає цей кіл. Супер, п'ять чотири вже. По кілам у наших гравців. Рахунок уже дванадцять три, ми залишились два в чотири, я нагадую. Ми виїжджаємо зверху чекнути, де Леон. Він світився останній раз на нашому пагорбі з нашого респа, де зазвичай стоять ПТшки у квадраті джі п'ять. І виїжджаємо подивитися, чи він там. Так, він їде тут. Він майже фуловий, він отримав тільки одну тичку. Виходимо, даємо йому пайку. сімсот шістдесят чотири, непогана альфа, Леон нас пробити не може, йому важко. У нас дуже гарна броня, він нас ставить на каток. Ремки у нас немає. Виїжджаємо, щоб йому дати знову. Він нас знову ставить на каток. Вже дев'ять шістсот дамагу, боже мій. Це що таке взагалі? Зводимося і забираємо на вірному так шістсот дев'яносто три альфа. Забираємо танчик, приємно. Арта не може від нас все ніяк відцепитися. Ну супер, у нас уже десять триста урон і ще в нас був блайнд фуха. Мені здається, це шикарний бій, не находите? У нас уже воїн, шість кілів. Крутезний бій з однієї позиції, гарно розіграний. Ну тут зійшли всі карти за рахунок того, що всі тяжі, все м'ясо було в цій стороні. Нам було по ком настрілювати.
Ну і союзники, як зазвичай, зливались, все як вміють. Ми пишемо у чаті, е, типу, Хорі, допоможи, е, залиш мені, типу, це арту, у мене йде дванадцять ка, типу, урону. Залиш. Дивіться, як Хорі в нас робить. Це те, про що я казав, що зверніть на нього увагу в кінці. Він стріляє в повітря, він е, розуміє, що наш герой йде на якийсь рекорд, дає максимальний якийсь урон і допомагає йому. Він стріляє просто вгору і їде з піднятою пушкою, катається поперед нас. Ми йому дякуємо і, звісно, ми забираємо зараз арту. І ще раз йому дякуємо. Ну, Хорі, красавчик, реально в цій ситуації. Що думаєте про цей бій? На мене прям реально класно, реально суперський, тому ставте лайки, підписуйтесь. Дякую. А зараз дивимось результати.